Казали, що вони вміють повертати з того світу. Уяви собі поле бою, смерть, крики, кров. І ось серед полеглих тіл поранений козак робить свій останній подих. Здається, все скінчено. Але раптом з'являється він. Не воїн з шаблею, а людина, чиї руки творять справжнє диво. Їх називали цілителями. Але вороги перешіптувались. Це маги, чаклуни, бо як інакше пояснити те, що вони робили? Вони зупиняли кров звичайною павутиною, витягали кулі розпеченим на вогні ножем, зшивали найстрашніші рани кінським волосом. Побратими вірили в диво, вороги – в допомогу темних сил. Але що, як ми скажемо вам, що це була не магія, а унікальні знання, що випереджали свій час на сотні років? Це незламна історія про козацьких лікарів, чия головна зброя була не шабля, а скальпель і гострий розум. У цьому відео ми розкриємо три головні таємниці козацької медицини, як вони проводили складні операції в польових умовах, практично без болю, які трави з-під ніг заміняли їм сучасні антибіотики. І найголовніше, ми покажемо вам методи, ефективність яких сьогодні підтвердили сучасні вчені. Додивіться до кінця, і ви зрозумієте, чому їхня медицина була не менш грізною зброєю, ніж їхні славетні шаблі. Щоб зрозуміти, наскільки неймовірними були знання козацьких цілителів, нам потрібно перенестися у їхній час, у шістнадцяте та сімнадцяте століття, і подивитись, що відбувалося у так званій цивілізованій Європі. А там панував справжній медичний морок. Уявіть собі лікаря того часу. Його головний метод лікування від усіх хвороб – кровопускання. Зламав ногу – пустимо кров. Застудився – пустимо кров. Поранило кулею – звісно, пустимо кров, щоб погана кров вийшла. Це не допомагало, це лише добивало ослаблений організм. Хірургія була схожа на тортури. Операції проводили без знеболення, а про дезінфекцію ніхто й не чув. Хірург міг одним і тим же брудним ножем спершу розкрити гнійний нарив, а потім приймати пологи. Смертність після таких втручань була жахливою. Головною причиною смерті поранених був не сам удар шаблі, а те, що відбувалося потім – зараження крові. Лікар того часу часто був не рятівником, а катом, що прискорював неминучу смерть. А тепер повернімося в український степ. Тут немає університетів та медичних трактатів. Тут є лише війна, постійна, щоденна, безжальна. Тут немає шпиталів з білими простирадлами. Є лише віз, намет і багаття посеред безкрайнього поля. Для козака будь-яке серйозне поранення – це практично стовідсотковий смертний вирок. Допомоги чекати нізвідки. І саме в цих нелюдських умовах народжується феномен – козацька медицина. Вона не мала нічого спільного з європейською теорією. Вона народилася з практики, з болю, з сотень і тисяч смертей.
Козаки на власному досвіді розуміли: або ти навчишся рятувати своїх, або завтра в бій підеш сам, без підтримки побратимів. Виживання стало двигуном прогресу. Так з'явилася фігура козацького цілителя. В народі їх називали по-різному: гоєк, костоправ, а іноді й просто характерник, що знає трави. Це не був лікар у сучасному розумінні, це був досвідчений воїн, який пройшов десятки битв і бачив усі можливі поранення. Він був одночасно і психологом, і хірургом, і фармацевтом. Його знання передавалися з вуст в уста, від старшого до молодшого, як найцінніший скарб. Його авторитет тримався не на дипломі, а на кількості врятованих життів. Ці люди створили унікальну систему виживання. Вони не мали мікроскопів, але знали, як боротися з невидимою загрозою. Вони не мали рентгену, але вміли знаходити кулі глибоко в тілі. Вони створили свою власну польову медицину, жорстоку, але дивовижно ефективну. Тож що ж було в арсеналі цих степових хірургів? Якими таємними знаннями вони володіли, що дозволяли їм робити те, що здавалося справжнім дивом? Давайте зазирнемо в їхню медичну сумку. Отже, уявіть собі операційну козацького цілителя. Це не стерильна кімната, це земля, трава, дим багаття. І в цих умовах вони робили те, що здавалося неможливим. Почнемо з хірургії, або, як її називали вороги, магії скальпеля. Перша і головна проблема будь-якої рани – це бруд. Козаки, можливо, не знали слова «мікроб», але вони інтуїтивно розуміли, що рану потрібно очистити, інакше почнеться гангрена. І чим же вони її очищували? Перший засіб, який завжди був під рукою, це горілка. Так, звичайна міцна горілка. Її не лише пили для хоробрості, але й щедро лили прямо у відкриту рану. І це було абсолютно правильне рішення. Спирт, що міститься в горілці, є потужним антисептиком. Він буквально випалював заразу, знезаражуючи тканини. Якщо горілки не було, в хід ішли інші методи. Наприклад, попіл з багаття. Свіжий, ще теплий попіл має лужні властивості і є чудовим абсорбентом, тобто він втягує в себе бруд і вологу з рани, не даючи інфекції розвиватися. А в екстрених випадках рану просто припікали розпеченим на вогні лезом ножа або шаблі. Так, це було пекельно боляче, але це одночасно вбивало всі мікроби і миттєво зупиняло кров, запаюючи судини. Жорстоко, але ефективно. Це був вибір між страшним болем і вірною смертю.
Наступний крок – витягти з тіла те, що туди потрапило. Куля, наконечник стріли, уламок списа. Для цього козацькі цілителі мали спеціальні інструменти, схожі на тонкі щипці або гачки, які називалися копаниці. Ними вони наосліп, покладаючись лише на дотик, знаходили і витягали чужорідні предмети. Існує навіть легенда про намагнічений ніж, який нібито сам притягував до себе залізні кулі. Звісно, це міф. Але він чудово ілюструє, наскільки майстерними були ці операції в очах свідків. Можливо, це був просто особливий тонкий кинджал, яким було зручно працювати, а народна уява вже перетворила його на магічний артефакт. Але що робити, якщо кінцівку розтрошило ядром? Тут вихід був лише один – ампутація. І проводити її треба було блискавично. У цілителя було не більше хвилини, поки поранений не помре від больового шоку. Тому операція виглядала страшно. Кілька козаків міцно тримали побратима, а цілитель одним-двома вправними рухами, гострою шаблею чи спеціальною пилкою відділяв кінцівку. А потім знову припікання розпеченим залізом, щоб зупинити кров. Після того, як рану очистили, її потрібно було зашити. І тут козаки знову проявляли неймовірну винахідливість. Найкращим матеріалом вважався кінський волос з хвоста. Він був міцним, гладким і, що найголовніше, органічним, тобто не викликав сильного відторгнення в організмі, його знезаражували у тій же горілці або окропі і використовували як хірургічну нитку. Але хірургія – це лише половина справи. Зупинити кров і зашити рану – це добре. Але як змусити організм боротися з інфекцією зсередини і зняти біль? І тут ми переходимо до другої частини арсеналу цілителя, до козацької аптеки, яка росла просто під ногами. Козаки досконало знали властивості сотень рослин. Вони знали, що прикладений до рани лист подорожника не просто бабусині казки. Сік цієї рослини містить природні антисептики та речовини, що прискорюють згортання крові. Вони знали, що часник, цибуля та хрін – це природні антибіотики. Кашка з них, прикладена до рани, вбивала заразу не гірше за сучасні мазі. Для зупинки кровотечі, окрім припікання, використовували й інші методи. Пам'ятаєте, ми казали про павутину? Це не вигадка. Свіжа чиста павутина містить вітамін К, який сприяє згортанню крові, а сама її структура створює природну сітку, яка допомагає сформуватися кров'яному згустку. Також використовували порошок з висушеної трави деревію, яку в народі так і називали – кривавник або солдатська трава. А як щодо знеболення?
Звісно, повноцінної анестезії у них не було, але були засоби, які могли полегшити страждання. І в першу чергу це відвари з маку. Опійний мак здавна відомий своїми потужними знеболювальними властивостями. Також використовували отруйні рослини, такі як блекота чи дурман, але в мікроскопічних, точно вивірених дозах. Тут цілитель діяв як справжній фармацевт, адже межа між ліками і смертельною отрутою була надзвичайно тонкою. Один неправильний рух – і пацієнт засне назавжди. Це вимагало колосального досвіду і знань. Отже, ми бачимо цілу систему: хірургія, що рятувала від миттєвої смерті, і фармакологія, що давала шанс на одужання. Кожен крок був вивірений і раціональний. Але як усе це виглядало на практиці? Як ці знання поєднувалися, щоб повернути до життя того, кого вже вважали мерцем? Давайте відтворимо один такий випадок – історію, яка цілком могла статися після однієї з тисяч козацьких битв. Теорія – це одне, але як це виглядало в реальності? Давайте перенесемося в саме пекло. У тисяча шістсот п'ятдесят перший рік на поле битви під Берестечком десятки тисяч загиблих. Земля на кілька днів стала багряною від крові. Сонце сідало, і його промені освітлювали страшну картину. Серед тисяч тіл лежить молодий козак Остап. Він ще дихає, але ледве-ледве. Польська мушкетна куля пробила йому груди, застрягши десь біля ребер. Кожен подих – це спалах нестерпного болю. Кров просочила сорочку і змішалася з багнюкою. Він розуміє – це кінець. Він бачить, як над ним кружляє вороння, і вже відчуває холод, що повільно розливається по тілу. Він закриває очі, прощаючись із життям. Але долю неможливо передбачити. Коли вже майже стемніло, полем бою йшла самотня постать. Старий сивий козак, сивий, як степовий полин. Він не шукав здобич, він шукав живих. Це був січовий цілитель, якого всі звали просто дід Панас. Його руки бачили більше смертей, ніж молодий козак бачив зим. Але вони ж і врятували не одне життя. Він нахилився над Остапом, притиснув вухо до його грудей і почув ледь чутний стукіт серця. «Ще не все втрачено», – прошепотів старий. Він обережно перевернув Остапа, підклав під нього свиту. Часу було обмаль, інфекція вже починала свою чорну справу. Перше, що зробив Панас, дістав з торби баклагу з горілкою. Він не дав її пити пораненому. Він безжально вилив майже половину прямо у криваву рану на грудях Остапа.
Тіло молодого козака здригнулося від пекельного болю. Він закричав, але цей крик був ознакою життя. Горілка шипіла, випалюючи бруд і заразу. Далі, найстрашніше, потрібно було дістати кулю. Панас розпалив невелике багаття, дістав свій звичайний ніж, той самий, яким різав хліб і сало, і поклав лезо прямо у вогонь. Коли сталь розжарилася до червоного, він обережно ввів її в рану. Остап знову закричав, втрачаючи свідомість від болю, і це було на краще. Старий цілитель, покладаючись лише на дотик і досвід, почав шукати шматок свинцю в кривавому місиві м'язів та уламків кісток. Це був пекельний танець на межі життя і смерті. Один невірний рух, і можна було пробити легеню. Минуло кілька хвилин, що здавалися вічністю. Нарешті ніж зачепив щось тверде. Ще одне зусилля, і ось вона, деформована свинцева куля, впала на землю. Але рана була страшною, відкритою. Панас не мав сучасних антибіотиків. Але він мав те, що давала українська земля. Він дістав з іншої торби кілька цибулин та шматок бджолиного стільника з медом. Він розтер цибулю на чистому камені, змішав її з медом і наклав цю пекучу суміш прямо на рану. Чому саме так? Сьогодні ми знаємо, цибуля містить фітонциди, природні вбивці мікробів, а мед – це не лише поживний продукт, але й потужний антибактеріальний засіб, який до того ж витягує гній. Ця проста суміш створювала захисний бар'єр, не даючи інфекції жодного шансу. Останній крок – закрити рану. Панас дістав з дерев'яної котушки довгий блискучий кінський волос, просочений воском, протягнув його у велику кістяну голку і почав стягувати краї рани. Його рухи були повільними, точними, вправними. Стібок за стібком він зшивав плоть, ніби латав стару сорочку. Наклавши останній шов, він туго перев'язав груди Остапа смугою чистого полотна. Наступні кілька днів Остап був на межі. Він горів у гарячці, марив, кликав матір. Дід Панас не відходив від нього. Він поїв його відварами з чебрецю та звіробою, щоб збити жар і підтримати сили. Він міняв пов'язки, промивав рану солоною водою. Він боровся за життя хлопця з самою смертю. І сталося диво. На п'ятий день жар спав. Остап розплющив очі і побачив над собою зморшкувате обличчя старого цілителя. Він був живий. За місяць худий, блідий, зі страшним шрамом на грудях, але живий, Остап повернувся до свого куреня.
Побратими, які бачили його падіння і вважали давно загиблим, дивилися на нього як на привида. Вони не могли повірити своїм очам. Для них це було справжнє воскресіння. Вони не знали про горілку, цибулю і мед. Вони бачили лише результат. Людина, яка мала померти, стоїть перед ними. І зробив це диво дід Панас. Так народжувалася легенда. Легенда про козаків-цілителів, які знають таємні замовляння і можуть повернути душу в мертве тіло. Люди не могли пояснити ці знання раціонально, а все, що неможливо пояснити, стає магією. Але це була не магія, це була наука. Наука виживання, написана кров'ю на українській землі. Історія Остапа та діда Панаса – це лише один приклад із тисяч. Це не було чаклунство, це була вершина раціональних знань, здобутих досвідом поколінь. Це був тріумф людського розуму та волі до життя над сліпим хаосом війни. Козацька медицина – це яскравий доказ того, наскільки винахідливими, розумними та освіченими для свого часу були наші предки. Вони не просто вміли вправно махати шаблею. Вони створили унікальну соціальну систему, де життя побратима було найвищою цінністю, де знання про те, як врятувати, цінувалося не менше, ніж уміння вбивати ворога. Тож наступного разу, коли ви почуєте російський імперський міф про диких неосвічених темних козаків, які були лише розбійниками, просто згадайте цю історію. Згадайте про степових хірургів, які в чистому полі під свист куль робили операції, на які не наважувалися тогочасні європейські професори у своїх кам'яних університетах. Згадайте про їхню аптеку, що росла просто під ногами. Згадайте про їхню незламну волю, яка змушувала їх шукати життя навіть посеред царства смерті. І знаєте, що найдивовижніше? Ця історія не закінчилася в сімнадцятому столітті. Вона триває просто зараз. Сьогодні справу козацьких цілителів продовжують наші бойові медики, наші герої в пікселі. Так само, як і сотні років тому, вони творять дива на полі бою, рятуючи життя в нелюдських умовах. Змінилися інструменти. Замість розпеченого ножа тепер сучасні турнікети та гемостатики, замість відвару з трав ефективні знеболювальні. Але суть залишилася незмінною. Незмінним залишився той самий український дух, та сама жертовність заради побратима, та сама винахідливість, що дозволяє знайти вихід з будь-якої ситуації. Це спадковість, яка тече в нашій крові, це генетичний код нашої нації. І головний висновок, який ми маємо винести з цієї історії, дуже простий. Знання, людяність та турбота про ближнього – це така ж важлива частина української військової традиції, як і мужність та майстерність бою.
Це те, що завжди робило нас не просто армією, а братерством. І саме тому наша історія незламна. Якщо це відео допомогло вам по-новому поглянути на нашу минувшину, підтримайте нас, ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні розслідування. А тепер запитання до вас. Які ще неймовірні факти чи легенди про козаків ви знаєте? Напишіть у коментарях, найцікавіші ідеї можуть стати темою для нашого наступного відео. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!